Вітаю, друзі! А, безперебійник У П С. Він же джерело безперебійного живлення. Не вмикається. Так, почекайте розбирати. Давайте я покажу, що не вмикається. Розетка вимкнена. Вмикаємо кнопочку тиць, а він не тиць. Чому не вмикається, зараз поясню і як це просто полагодити. Дуже просто. Розбираємо цього зверка. Розбирається він просто. Чотири шурупи. Є. Кладемо ось так і знімаємо передню кришку. Значить, що ми маємо? Маємо акумулятор. Акумулятор дванадцять вольт, двадцять вісім ватт і сім і два ампери. Ось такий акум. Ну і звісно, що ми маємо? Давайте покажу. Це у нас нуль без палички. А відповідно Д Б Ж не бачить акум. Ну і виходячи з того, що Д Б Ж не бачить акум, Д Б Ж б'є помилку по акумулятору. Для цього у нас є новий акум. Клієнтка погодилась на, ну, погодилась, захотіла, верніше, неправильно сказано, захотіла більш бюджетний варіант, чим цей акум, цей більш якісний, ніж цей, хоча вони, в принципі, плюс-мінус однаково працюють. Ну, як кажуть, хазяїн барин, хто платить, тот і замовляє музику. Так от, під'єднуємо. Акум у нас є. Я з усією впевненістю можу казати, що його можна закручувати. Самі розумієте і здогадуєтесь же, що діагностика мною була зроблена заздалегідь. Щоб не витрачати ваш час, все просто. Розібрав, кинув з лабораторки, можна з іншого акумулятора. В вашому випадку це може бути інший акум. І зібрав. Впевнився, що це дохлий акум. Вмикаємо, вмикаємо, тицяємо.
Воля! Є запуск. Працює. Вимикаємо розетку. Пішов від акума працювати. Пікає. Вмикаємо назад. Зовнішнє живлення. Вимикаємо. Пішов акум. Вимикаємо. Ось такий простий і нескладний ремонт. Якщо у вас Д Б Ж вийшов з ладу, то, до речі, комусь може цікава буде моделька. Старичок. То в першу чергу перевіряєте акумулятор і його, зараз шукаю дату виробництва. Заперло чомусь донизу. Ні, хоча це не дата виробництва. Дата виробництва так не пишеться. О, о, гляньте, він тріснув. Крізь, крізь, крізь. Тріщинка пішла. Ну, це так само не дата виробництва. Нам треба дата виробництва. Ой, тут тріщинка. Коротше, дату виробництва я чогось не бачу. Можливо, можливо. А, можливо, оце дата виробництва якось по-своєму зашифрована. Коротше, він старий. Йому років з десять. Відповідно, як бачите, він і потріскався з, з двох сторін. По вазі він нормальний, але він явно висох. Давайте відкриємо раді цікавості і подивимось. Висох він чи не висох. Чпок, повітря пішло. Повітря пішло. Як перевірити? Беремо звичайний папір, серветку, неважливо, скручуємо трубочку, пхаємо і робимо так легенько. А, тільки сміття. Тобто кислота там є, але електроліту немає. Все. Да, скажете, що це М Ж. МГшки теж мають рідину. Просто вона в гелієвому стані. І коли пхаєш в них так само папір, він мокріє. А тут ніфіга не мокріє. А, якщо клієнтка скаже, що він їй нафіг не треба, можливо, я буду його переробляти. Я тут поступово перебираю свої акуми. Ось так. Бачите. І, можливо, буду кліпати собі. У мене, правда, є ще інші, я подивлюсь. Ну, мені треба максимально сухі, щоб мінімально, господі, мінімально маратися з ним.
І заодно їде ще окремо корпус. В зборі з платою, з БМС-кою і з клеймом, і з усім. А це я купував тільки перехідники і плату, і, по-моєму, все. Так, тільки БМС-ку. Так що, якщо що, якщо вам цікаво, то з вас підписка, вподобайка, коментар мінімум три-чотири слова для підтримки каналу і взагалі україномовного YouTube. Наразі я вам дякую за підписку, коментар, вподобайку. Слава Україні! І до зустрічі!